И прямо сейчас срочные новости приходят из США. Проснулся новый президент Америки Дональд Трамп и выдвинул, пожалуй, назовем это ультиматум России. Начинается он благостно. Я люблю русский народ, не хочу навредить России, но тем не менее
Люблю дивитися на вогонь, особливо коли цей вогонь – вогонь палаючих дуб російських пропагандистів, десь там у холодних павільйонах Останкіно. Тепер у Москві точно зекономлять на опаленні. Не минуло й 2 дні на посаді, а президент США вже оголосив к***ам ультиматум. Або Володимирович йде на переговори та підписує мирну угоду, або буде боляче. І для розігріву Трамп пообіцяв нові санкції. Ну а ми вам, друзі, можемо пообіцяти, що ви просто зараз подивитесь офігезний вечір. Тому зробіть собі гарнятко чогось смачненького, якщо є можливість. Ну, якщо ні, вмощуйтесь зручніше. Погнали, панове.
встречается здесь абсолютно эксцентричное выражение, что я сделаю Путину большое одолжение, именно одолжение, написано слово favor. Говорит Трамп о том, что мы не должны забывать, что Россия помогла нам выиграть Вторую мировую войну.
Женя, ти що, плачеш? Невже дід на палиці встромився тобі в інтересне місце? Обидно стало, що США привласнює собі побєду у Великій Отечественній, да? Ну, ти звикай. А ще, шляхто, ви чуєте якийсь віддалений грюкіт? М? Це діти розлітаються по путінському бункеру. Саме так мав відреагувати Путін на слова Трампа про США, які перемогли у Другій світовій. А Росія лише допомагала. Hello, Володимир, how are you today?
Действительно, это звучит не как предложение к диалогу, а скорее как ультиматум. Начинает он за здравие, что он любит русских людей, не хочет причинить вред России, но дальше действительно идут одни угрозы.
Щось вже русським і не дуже радісно, і не дуже лепотно. А так раділи спочатку, коли Байден знявся з виборів, а його заступниця Камала Гарріс вибори програла. Ну, не страшно. Як відомо, у Вашингтоні ще ж насправді нічого не починали.
Но, судя по началу, продолжение будет очень-очень веселым.
Ще й яким веселим. Ось, наприклад, депутати Російської Держдуми допетрили, що за вітер тепер дме. Бо цей вітер, він з московського вентилятора, а в який зі швидкістю американської міжконтинентальної ракети «Мінітмен» летить величезна купа лайна. Ну нічого, а не впервой.
В беге на длинную дистанцию побеждает не тот, кто красиво бежит, а тот, кто терпит.
А мы умеем терпеть и знаем, как это делать.
Звісно, бо ця нація терпіл – це саме про наших північних сусідів. Безстрашна чи швидше беззуба псевдоопозиція терпить у СІЗО або десь у берлінському екзилі. Герої СВО терплять на фронті, а тупоголове населення терпить перед телевізором. This is Russia. Гані.
Ну хорошо, хорошо, одолжение Путину.
Ну
Путин, большое одолжение я сделаю, Трамп.
да, ну вот он так говорит, он так работает, он продажник. Он продажник, он шоумен, это как бы, ну, как бы его нормальный стиль.
Почули? Це нормально. Експерти кажуть. Звикайте. Чи може думали, що лише поїхавши дід в Кремлі буде торочити на весь світ про повернення до кордонів НАТО 96-го року? Може, ще й ковбасу по 2,20 треба повернути? М?
Пока это только приглашение к танцу.
Так, спочатку було запрошення, ну а потім США почнуть вас танцювати в різних дуже і дуже природних позиціях. Але, як там тільки що говорили, ми уміємо терпіть, так? Тільки проблемка є одна. Вже не тільки США зрозуміли, що розмовляти з Москвою треба як зі смердючим торчком, який щойно вмазався крокодилом, ногою, і потерти взуття антисептиком. Тепер це поволі розуміють і європейці. Finally, як то кажуть.
То, что они делают, они всерьез готовятся с нами воевать. Американцы, ну, по крайней мере, администрация Трампа нет. А Евросоюз такое впечатление, что да. И на самом деле вот это вот очень важная история, которой надо заниматься.
Складно росіянам, що б не робили, хтось їм мішає. Особливо заважає США. То Байден наостанок перед пенсією надзюрить у воронезькому ліфті. Ех, то Обама підсадить на бояришник перспективного ПТУшника. А то особисто Білл Клінтон дістане гумовий кийок і приїде сеансом каральної проктології у московський відділок поліції.
Сегодняшний день по обстановке, как вот гадят американцы, нам мешают развиваться. В ближайшее время я точно не доживу. Вот даже детей наших, под которым нашим уже по 40 лет, уже немного за 40, тоже навряд ли. Если только внуки, может, к этому времени, если не Путин как-то вот, понимаете, предприятие лопнул союз, все предприятия где-то, это все надо снова строить, заводы, фабрики. А вот американам мешает, все это с политики сегодня зависит. Вот смешно сказать, вот старики меня не понимают, молодежь здесь пьющая вся. Говорит, смешно сказать, наша погода на улице сегодня зависит от политических отношений с американцами.
Ех, сумно то як. Але все ж таки не настільки сумно, як бути героєм СВО в 25-му. Особливо, коли цей рік оголошений годом защитника Отечества.
Приехали проведать нашего героя, нашего бойца, после ранения, который остался Вот в таком лежачем положении. На данный момент человечек не может получить выплаты по СОГАЗ, по ранению и по инвалидности.
Чоловічек. Це просто квінтесенція російської жалюгідності в одному слові. І бачу, що цей чоловічек після защиты Родины тепер навіть говорити не може. От навіть шкода. Може, він хотів сказати їм: «На мне ваши рубли жалкі, я в танке горел». Але вже не скаже.
Мы всячески пытаемся помочь таким людям. Этот год был признан годом героя, чтобы наших героев не оставлять одних, один на один с их горем. Мы приезжаем и помогаем. Помогаем, чем можем.
Мені ось у відео, знаєте, що найбільше сподобалось? Ця трагічна музика і сльози шмарклі під час промови. Ну, це точно нагорода за кращу драматичну жіночу роль. На премії Ніка чи що там за вони діячам кіно вручають. І також маємо нагороду шляхту за кращу екшн-сцену. Готові? Пуляємо.
Погнали, пошло видео.
Меня снимай.
Я тебя снимаю.
Подожди, как ты снимаешь? 0,5. Алка, так.
Давай. На, на.
Он жесткий?
Там палки.
Ну, це просто торт всередині був захищений решіткою мангалом, щоб українські дрони не знищили. Так що юний окупант в одному короткому відео встиг бати і 0,5 горілочки, і головою об щось тверде. Так звана смуга перешкод для російських новобранців. І ті, хто виживе, отримує бонус – прогулянку на бойовому Z-човні.
Вот штурм, штурм хотят, чтобы на вот этой лодке ребята поплыли, короче. Сейчас. Боевая лодка российской армии.
Сейчас, сейчас.
Где она?
Занесут ее, смотри.
Сейчас.
Ну что там с лодкой-то?
Что там с лодкой, что?
Плывет, походу, слышишь?
Просто когда там, по-моему, Севастополь атакуют, они реально на нормальных лодках плывут.
Ну, даруйте. До Севастополя нормальні парубки з ГУР плавають, а не такі ранці, як ті.
А мы сейчас смотри, на чем поплывем.
Где лодка?
А где лодка?
Я коли вперше, до речі, дивилася, то вирішила, що кацапи на цьому потеряшці зараз і попливуть. Російська версія морського малюка заправляється бухлом і консервами.
А вон в сумке сказали сюда понести.
Лодку? Неси, неси. Где? Занеси лодку, занеси.
Заноси.
А, вот она, да?
Мое дело маленькое, мне сказали, я
Все, я понял. Я понял, вот на этой лодке. Это надувная, да?
Весла доставай.
Весла.
Краще б ці русачки сушили весла і скасовували свою вилазку. І взагалі, хай беруть приклад з курських колег. Там у них головна бойова операція – це напиздити в хатах баняків із консервацією і ще й прихопити козу. Дуже сподіваюся, що то були не кадирівці, і козу забрали лише щоб з'їсти, а не... Ну, ви розумієте, про що я.
Не снимай, отойди от окна. Вот черти что делают, а? Никакой совести нет.
Поки курські пенсіонери міркують про совість, тіктокерші у Смоленську починають щось здогадуватися про таємничий план СВО. Найкраще розумовий процес у росіян активізується після масованого нальоту українських безпілотників.
Шестой летит.
Шестой летит.
О, шестой реально летит.
Кто-то сорвется нахуй. Я тете напишу, скажу, у нас уже пятый на Он давно уже мигает.
Вот и свет мигает. И у матери дома мигает свет и окна трясутся.
Летали, но здесь их не было никогда. Это центр города, это город, это большой город, здесь этого не было никогда.
Уже есть.
Ось така прикрість. Навіть у большой город тепер може прилетіти дрон. А живіть тепер з цим.
В Смоленск они летят, потому что у нас на Автозаводской есть завод, где оружие делают. И они пытаются его взорвать.
Яка гарна от коригувальниця там за кадром. М? Говоріть, говоріть, ми все записуємо.
Да, конечно. Охуенная спецоперация. Я очень смотрю то, что идет все по плану.
Ну і якщо ви хочете, шляхто, щоб російські онлайн-трансляції із прильотами дронів не закінчувалися ніколи, хочеш залиште вподобайку під цим відео, підпишіться на нас. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Спонсори отримують відео першими і без цензури. Побачимося, шляхто. Обіймаю вас. Па-па.